Відзначають День збройних сил. Вітати сильних та безстрашних наших захисників у Кременчуці розпочали вже вчора. У стінах Палацу культури «Кредмаш» зібралися усі причетні до свята. Не обійшлося без нагородження кращих військовослужбовців почесними нагрудними знаками та грамотами. Відзначили і волонтерів. Зі сцени представники вищого керівництва дякували захисникам східних кордонів України. Тих же, кого забрала неоголошена війна, присутні спільно пом'янули хвилиною мовчання. Ну а солдатам, яким і далі стояти на захисті свого народу до переможного залпу, бажали, звісно, здоров'я і наснаги у протистоянні з ворогом.
Я хочу подякувати тим учасникам бойових дій, які зараз присутні в цьому залі, за те, що вони добросовісно віддали свій обов'язок служінню батьківщини. Ну і саме головне, і ще раз хочу наголосити на тому, що за 25 років Збройні сили відбулися. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Дякую.
Людина, яка має гідність, яка має патріотизм, яка почувається себе таким, знаєте, насправді захисником держави, може витримати все це і зробити так, щоб настав довгожданий мир.
Ви всі виконуєте в теперішній час те завдання, яке дає можливість нашій батьківщині бути незалежною. Ми всі дякуємо вам за це. Хай вам щастить в цьому житті і мирного неба вам над головою. Хай ваші знання, військовослужбовці реактивного полку, ви будете застосовувати тільки, як сказав ваш командир, на полігонах, а не в бойових условиях. Мирного неба вам, хай вам щастить всім.